Перспективи в особистому житті на рік. Дивіться таро-прогнози на наступний рік за знаками зодіака в шапці профіля одного з моїх профілів. І замовляйте за необхідності індивідуальний таро-прогноз. Отже, перспективи в особистому житті на рік. Залежить від того, коли ви подивилися. Подивимось, для кого цей розклад. І для емоційно сповненої жінки, можливо, інтуїція у вас останнім часом підсилена, коли ви гарно відноситеся до людей, або настільки приємні у вас емоції в спілкуванні з оточуючими, що ви дійсно сповнюєтесь приємними почуттями, вам знаходитеся в цьому середовищі дуже комфортно, ви людина емпатична, допомагаєте всім, хто цього просить. По лицарю Пентаклів ви ніколи не поспішаєте, ви робите все продумано, крок за кроком. Можливо, комусь допомагаєте фінансово, підтримка сім'ї, близьким. Можливо, нещодавно отримали або звістку про гроші, або якийсь про, звістку про подаруночок якийсь для вас, який от-от скоро надійде. Для кого ще цей розклад? Ой, для людини емоційної ви завжди намагаєтеся подивитися на сонечко, ви завжди шукаєте позитив, ви завжди знаходите в собі сили для того, щоб залишатися людиною позитивною. Ви людина, яка самореалізувалася вже, можливо, хтось одружений. В цілому маєте підтримку, комфортно себе почуваєте, коли знаходитеся в позитивних емоціях. Для кого ще цей розклад? Ой, для людини, яка цінує сім'ю, яка, якщо має сім'ю, то вкладається в неї по повній. Людина, яка прагне завжди чогось дізнатися, навчитися, для того, щоб дійсно підтримувати це комфортний стан між членами сім'ї або створити свою сім'ю. Можливо, прагнете нове створення сім'ї. Так, ну, по шістки кубків, вам хочеться чогось, ви вже намалювали в своїй голові, чого вам хочеться, і ви хочете знайти саме такі, побудувати, можливо, саме такі стосунки, коли от вам приємно отримувати квіти. Так, давайте подивимося тепер, ще прогноз подивимося на рік вам від іншої колоди. Потім в кінці відкриємо.
Так, і дивимось перспективи в особистому житті на рік. Відео актуальне з моменту перегляду. Які ж перспективи? Так, ви імператриця. У вас і так все добре, або ви вже настільки готові до нових стосунків, або ви дійсно вже побудували ці стосунки. <coughs> Причому ви, ви от керуєте як жінка в цих стосунках, тобто ви повністю все контролюєте в гарному сенсі цього слова, ви цінуєте себе для того, щоб і інші цінували вас так само. Чим більше ви в себе вкладаєтесь, тим більше вас цінуватимуть. Так, коло вас, дивіться, якщо ви самотня, то коло вас проявиться лицар кубків. По кубках це рак, скорпіон, риби. Або людина, яка відчуває до вас почуття певні. По королю кубків зріла людина знає, що робити з цими почуттями, вміє їх контролювати. Тобто не людина пориву, а дійсно націлена на серйозні стосунки. Якщо дійсно ви підійдете одне одному, бачить вас своєю імператрицею. Якщо це ваш партнер, то це він сповниться почуттями, емпатичним буде, <coughs> вибачте, буде допомагати вам, підтримувати, розуміти ваші почуття. Тобто у вас перспективи дуже гарні на, на рік. Так, шанс якийсь іде, шанс щось розумне зробити. Якась ідея, можливо, як побудувати стосунки, або ви будете продумувати, можливо, це він буде продумувати, можливо, ви разом будете продумувати ваше спільне майбутнє. Будете планувати щось, як в шахах, да, на кілька кроків вперед. Продумувати ваше життя. Так, перспективи в особистому житті на рік. По місяцю. Ну, не все так ясно і видно буде. Можливо, де чогось не розумітимете. Так, зараз іще хочу одну покласти. Угу. Так, дивіться, колесо фортуни повернеться, звісно. Але е, тут можлива ситуація якась повторення. Ви не всю інформацію будете бачити. Можливо, це ви якраз не будете розкривати про себе всю інформацію. Ну, дійсно, для чого ж е, розказувати одразу, якщо це особливо нова людина, або е, ділитися прям всім сокровенним, да? То ви тут не все будете розказувати, можливо, щось придумуватимете якраз наперед. По колесу фортуни повторення, можливо, якоїсь ситуації, і знову ж таки будете щось обдумувати, ідеї у вас є, можливо, планувати. Тобто ви свої стосунки поставите, ну, не то, що на паузу, але будуть на одному рівні залишатись, але ви будете продумувати, Як вам далі діяти, що вам робити в цих стосунках? Так, і сімка жезлів. З перешкодами будете гарно вправлятися. Якщо у вас будуть якісь непорозуміння, то ви будете просто сідати, обговорювати все це. Людина вас зрозуміє, буде прислухатися до вашої думки, і ви вирішите всі ваші питання. І порада. Ваше щастя зараз ближче, ніж ви думаєте. Зробіть крок назустріч йому, вірте у себе і свої можливості. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.